Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що доєдналися і знайшли час. І слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Розпочати хотілося б з того, що президент Володимир Зеленський заявив, що мирна угода для України не може бути формальністю чи папірцем. За його словами, мир можливий лише за наявності реальних і надійних гарантій безпеки, які унеможливлять повторну агресію Росії. Зеленський наголосив, що Україна вже заплатила надто високу ціну, щоб погоджуватися на мир за будь-яку ціну. І таке питання: чи існує в Заходу політична воля жорстко реагувати у разі повторної агресії Росії, і чи готові західні партнери надати Україні саме ті механізми безпеки, які зможуть реально стримати Росію?
Ну, давайте розглянемо питання з декількох сторін, тому що насправді у Заходу є можливості. Щодо політичної волі її немає і, скоріш за все, найближчим часом її не буде. Ну, вони не доросли ще до того, щоб як мінімум прогнозувати дії Росії в якомусь релевантному значенні, навіть не в стратегічному, а в найближчому майбутньому, локально. Тому поки що тактично ми будемо розраховувати самі на себе. Ну і, звичайно, треба все робити для того, щоб стратегічно ми розвивалися на такому рівні, щоб могли себе захистити самостійно, повторюся. І е, наші партнери гіпотетично можуть бути лише долучені опосередковано як придаток до цих бойових дій, ну, гіпотетичних майбутніх, які можуть розпочатися після припинення вогню, тому що все одно припинення вогню рано чи пізно буде. Тому поки що я не вірю в те, щоб наші партнери були таким е, основним е, безпековим е, гарантійним каменем для е, майбутньої мирної угоди. Вони самі не вірять в те, що вони готові е, захистити самі себе. А якщо ти не готовий захистити самі себе, самі себе, то відповідно ти не можеш захистити когось іншого. Тому вимагати, наприклад, від європейців немає змісту. Американці можуть так, дійсно, але для цього потрібно, як мінімум, бач, бачення, стратегічне бачення інше. Тому що в Трампа його немає, і давайте будемо відверті, в демократії також я не сильно спостерігав раніше щодо стратегічного бачення захисту України. Відправлення а, військ в Україну зі Сполучених Штатів Америки ну, точно не проглядалося е, під час жодного, е, під час жодної каденції. Тому поки що ми залишаємося наодинці з ворогом.
Пане Андрію, дякую вам за вашу відповідь. І також хочеться обговорити те, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що падіння України стало б катастрофою для його країни, зокрема через енергетичну взаємозалежність між Будапештом і Києвом. За його словами, стабільна Україна є ключовою для безпеки та економіки Угорщини, а єдиним шляхом зміцнення України він вважає якнайшвидше досягнення миру. Водночас ці заяви пролунали на тлі попередніх скандальних висловлювань Орбана щодо війни Росії проти України, як от те, що у війні між Україною та Росією незрозуміло, хто на кого напав. Наскільки щирими є заяви Орбана про зацікавленість Угорщини у стабільності України і як поєднати ці заяви з його попередньою риторикою, яка інколи збігається з інтересами Кремля та заявами Путіна?
Дивіться, будь-яка риторика Орбана, вона збігається з інтересами Кремля, тому що його завдання максимально знищувати авторитет України на міжнародній арені і взагалі, відповідно, допомагати знищенню Російської Федерації е, України. Тому навіть ця фраза, те, що він сказав, що Україна має мати стабільність, Україна, це означає, що Україна має отримати мир, але як саме він не говорить? Оце питання. Якщо йому задати запитання, яким саме чином ти бачиш цей мир, ну, навряд чи він відповість перемогою України. Навряд чи він відповість, щоб Росія розпалася і ніколи не нападала на Україну. От, скоріш за все, що це буде припинення вогню. В ідеалі, звичайно, для нього це, щоб Україна позбавила своїх територій, віддала все офіційно і сказала, що от ми готові до миру. Відповідно, і тому така сама стабільність буде і в Угорщині. Тобто, ну, він, він ж постійно маніпулює, він прив'язує сюди Угорщину, хоча фактично ми пам'ятаємо, що на, на початку війни дев'яносто дев'ять відсотків він був готовий заходити і займати території після окупації України. Розумієте, тобто йому впевнений, що йому пообіцяли певну там частину території. От, і він дуже-дуже швидко намагався цим скористатися. В цьому випадку Орбан буде відігрувати до кінця. У нього задача одна, як я вже казав, це знищення України, так само, як і в Росії.
Дякую за вашу відповідь. І також наостанок хочеться обговорити питання стосовно того, що Макрон висловив думку, що Європа повинна знайти спосіб безпосередньо взаємодіяти з російським лідером. У Кремлі підтримали цю ідею. Однак український президент Володимир Зеленський заявив, що воліє зберегти участь С Ш А у мирних переговорах. Тим часом у Єлисейському палаці заявили, що вітають готовність Кремля до діалогу, але наголосили, будь-які контакти з Москвою відбуватимуться у повній координації з Україною та європейськими партнерами. Метою таких переговорів у Парижі називають досягнення міцного і тривалого миру для України. І таке питання: які результати чи ризики для України може нести прямий діалог окремих європейських лідерів із Путіним? І наскільки принцип повної прозорості та координації з Києвом може бути дотриманий на практиці?
Ну, дивіться, гіпотетично загрози можуть бути, якщо буде якась домовленість поза інтересами України. Навряд чи Макрон буде це робити. Я, плюс я дуже сильно сумніваюся, що Макрона хтось уповноважував розмовляти від імені України з Путіним. Ні, я впевнений, що це його власна якась ідея. А враховуючи останні події про те, що, як стало відомо, що він блокував розмороження, точніше замороження російських коштів, передачі їх Україні, от, і через це була сварка саме з Мерцем, тому що він підставив Мерца. І то можна зрозуміти те, що Макрон грає в свою гру. Макрон хоче показати, який він альфа-самець, що він сам може вирішувати долю Європи, що він є лідером Європи, хоча це далеко не так. І навіть о, о, як рейтинг в Політіко, там, де він стоїть на двадцятому місці, явно його не сильно листливо там називають, то фактично він дійсно не є лідером Європи. Мерц, можливо, так, скоріш за все, що він є лідером Європи. А він намагається ним бути. Плюс, чи він чи не єдиний, хто вірить в те, що з Путіном можна ще розмовляти. Ну, що цей діалог має бути, що, вибачте, що цей діалог має бути між Європою і Росією, але саме через призму його бачення. Тобто він вже ж літом розмовляв з Путіним. Який результат? Ніякого результату. Він намагається, він їде в Китай, також намагається бути, як я вже сказав, лідером і переконати Сі Цзіньпіня. Який результат? Нуль. Е, що далі ти будеш робити? Тобто, фактично, те, що він зараз намагається переконати Путіна, в чому також важко зрозуміти, в припиненні вогню, напевно, от це не означає, що він хоче зробити щось погане. Ні, просто в нього таке бачення. От він вірить в те, що він дійсно може зробити щось, знаєте, як, як вискочка, і зробити щось, щось, поки всі там домовляються, я от зайду з, з інших дверей, от, і зроблю щось розумніше. От. Ну, це виглядає примітивно, бачення його нічим не підкріплене. Тобто розмовляти з Путіним треба мати щось за плечима. Так, ти, ну, президент країни, ядерної країни. Ну, я сумніваюся, що ти будеш погрожувати Путіну ядерним озброєнням. Тим більше погрози тобто, також не, не так сильно впливають. Є, мають бути релевантні дії зі, з твоєї сторони. А Франція, на жаль,
Пане Андрію, вас не чутно. Друзі, тимчасові проблеми у нас з підключенням. Сподіваємося, що вдасться відновити. Тим часом.
Франція дуже, дуже непогано купувала цей зріджений газ. І не тільки.
Пане Андрію, дуже вам дякую за ваші відповіді. Дякую, що доєдналися до нашої трансляції, знайшли час і сподіваємося, що до наступних зустрічей.